Всім привіт!
Всім привіт!
Ми в сосновому лісі. Ось такий ліс. І які гриби сьогодні будемо збирати. Масово пішов рости польський гриб. От саме на польського ми приїхали. Пройшлись уже десь з кілометр по, по лісу. Зараз покажу, що ми знайшли. Так, оце ось в Оксани у відрі.
Угу.
Оце у мене в відрі. Ну це десь на кілометрі лісу. Грибів небагато. Чому їх небагато? Тому що людей тут перевертається більше, ніж грибів. Чим ближче до дороги, тим менше грибів. Тому ми залазимо в гущавину. Я ж то цей ліс добре знаю, як де куди піти. І в гущавині грибів значно більше. Які сьогодні будемо збирати гриби, крім польських? От польський сидить який. Мошку товстоногий, які будемо збирати. Будуть маслюки, будемо брати маслюків. На інші гриби ми не розраховуємо, тому що цей ліс не для підберезовиків чи білих грибів. Якщо знайдемо хоч одного білого грибка, то це буде супер. Але я думаю, не знайдемо тут білих грибів. Це ліс для польських. Ну, є отакі гриби, е, свинушки. Або ж це свинушки по книжному. У нас це піддубник. Ну ми такі не збираємо гриби. А взагалі-то вони є. Сироїжки там різні показувати я не буду. Сьогодні ми сироїжки не беремо. Я минулого разу, хто дивився відео з лісу, я збирав сироїжки, думаю, спробую, двадцять років їх не їв. І спробував. І що скажу? Не сподобалось мені. Я їх смажив, і смаженими вони мені не сподобалися. От ті сироїжки. Зеленушки засолив. Ну так, трошки пішли. Ну теж не дуже. Тому ніяких зеленушок, сироїжок і такого іншого. Збираємо польський гриб маринувати. І я думаю, навряд чи що тут будуть рядовки. І ще, крім рядовок, грузді. Може грузді будуть, то візьмемо. Так, багато польського поїдено. Такий, бачите, він весь поїданий. Будемо ходити, збирати. Вихідний день, причому, то зранку не дуже народу, але трохи буде. А я думаю, якщо гриб є, то всім вистачить. Але треба ходити не по натоптаних місцях, а шукати. Бо є місця, де реально все порізано. І от я збираю, ну, десь половина червивих. Але я щось не бачу, щоб червиві валялися. Чи люди збирають червиві гриби, отак. Такі якісь є думки.
Схоже на польську, але це якась дурниця. Не знаєш гриб, не бери. Ти їм не наїсися, ось іще такий гриб. Ти їм не наїсися. Може це козлюк. У нас такі ще є, бувають гриби. Ну, не знаєш, не бери. Нащо там думати, гадати. Бо часто я бачу, от у Фейсбуці особливо, люди виставляють. Назбирали там грибів, а потім кидають фотку у Фейсбук і питають, а чи можна ці гриби їсти? Да якщо ви не знаєте, нащо ви їх берете? І от я не, не знаю цього, не, не розумію. Нащо їх брати, якщо ви їх не знаєте? І комусь довіряти, що хтось скаже потім в інтернеті, що ці гриби їстівні там чи не їстівні. Не знаєш, викинув все. Бери ті гриби, які... Ні, то не знаю, ну покажи. Це те, що я знайшов. А ну переверни. Це польський просто трошки вилиняв. Чи не долиняв. О. Що я там розказував? <laughs> Збився з думки. Своїм польським збила мене. Не беріть гриби, які ви не знаєте. От і все. Головна думка в мене. О, там он другий. Ну, о, те я пропустив. Отут, бачиш, є молоденькі і немає коріння порізаного. Тут ніхто не ходив. О, треба придивлятись, бо молоденькі гриби їх погано видно у мошку. От. Ну нема такого, щоб там десяток, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. три, п'ять. Ну був я десяток знайшов, ну, з яких половина червивів, я ж черв'яки викидаю. Вон там Оксана під кришею. Може оце і є оце все. Одна така місцина з грибами. Можна покрутитися. Я ще як роблю, щоб краще вивчати точку. От. Я ставлю відро і хожу навколо відра. І тоді можна зрозуміти, де ти вже був, де не був. От, чотири.
Там ще є, я бачу.
Та вон спереді є. Отут нормально, а то там на початку вийшли з машини, ось іще два, три, чотири. Вийшли з машини, там, ну, одне коріння, один гриб на сто метрів. Це для польського це ніщо. А тут ось ідеш отак. Так. А тут хтось був зрізаний. Реально, да, ось коріння. Значить, тут хтось був пізніше, тобто раніше.
Але потім гриби полізли. І ще виросли. От вони. Вириваю з корінням. Можете написати, як правильно. Постійно в інтернеті прям такий срач, що гриби треба не рвати, а різати. Пишіть. Ми гриби зриваємо, а коли зрізаємо? От, наприклад, зараз я не можу зрізати, бо в мене одна рука, вона зайнята камерою. Я не вириваю, потім позрізаю корінці. Якби не камера, може я зрізав би і, і не виривав. Як мені зручно збирати, так я збираю. І все. Десь я вже тут ось, отут. Оксана вже перебрала. Ще накладу. Ось ми крутнулися на місці. І ще ось залишився грибок. Не побачили. От. Грибок. А ти дивилася, там черв'яки були?
Де?
Ну, це туди понарізала. О, тут ще навіть і небагато червивих. От. Така місцина з поляками. І ще отак. От відра стоять, і я так ходжу в цьому місці. А якби відро не поставив, міг би вже так піти, піти, піти і залишив десяток чи більше грибів. От, знову гриб. Йдемо далі. Йдемо. От, крутися, крутися і дивишся, не спіша гриби. Сюди так заглянув. Немає, роз... розвернувся, в іншу сторону пішов. Ну, така тактика, це коли є от, о, бачите, крутнувся, не було гриба. Розвертаюся, є гриб, сидить. О, є. Іду ще. Якщо спішити, можна взагалі нічого не побачити. Бо гриби маленькі. О, в цьому місці немає. Повертаюсь до відра. І так десь ходиш навкруги відра. Ви собирали все, я думаю, може десь пару штук і залишили. Все ж не побачиш. О, рядовки.
Але тут їх небагато. П'ять штук усього-навсього. Рядовок. Так, а ось і польський. Але от далі йдеш один, два, один, два. Нема такого, що багато. По одному, по два. І то не всюди. Ну є товстоногі, є такі тоненькі, як сірники. Під деревом заховалися. Отак в дереві ростуть. Трійко. Нормальний. Битий. І цей битий. А цього битого можна ще перевірити отак. Ну таке, один з трьох. Лізем далі. От, ще один сидить, я вже його замітив. Ось він. Так присідаєш, одного ріжеш і дивишся поряд. От. Один. Два. Лізе щось. Три. Чотири. Так рахую, наче це я білі гриби збираю, а? Рядовки. То, то не наші. Крутнувся. Пригнувся. О, іще. Іще два. Тут два, ось три. Є. А почнеш корінці відрізати, половину повикидаєш, бо черв'яки. Так, все, тут підчистив територію. От, один відразу викидаємо. Так, маю вже пів відра грибів. Там кілька маслюків, а то все польське. Збираємо ось стара лісова дорога, завалена деревами. Тут уже давно ніхто не їздить. Така дорога, тут широко. Може, тепло краще заходить. Ну, тут ростуть і нікого не було. Найближчими днями точно, бо немає жодного зрізаного корінця. Викинутого гриба там. Це що таке сидить? Це польський. Мишка під'їла, а він не червивий. І так буває десь по одному, десь там у низині можуть бути, а десь і десяток знайдеш.
Ну, як я й казав, немає білих грибів, їх тут в цьому сезоні взагалі мало. Такий сезон без білих грибів. От він який. От гриби, які ростуть на шигалі. Шигаля це, хто не знає, оце таке. Мають товстішу ніжку. А ті, що ж ростуть на, на моху, ті мають тоншу ніжку. Воно. Що буде червивий? Нормальний наполовину. Отак. Це ми в самому. О, ще. В самому краю лісу ходимо. Один. Ось, Оксана пройшла, не побачила. Ого, який. Он який. Наче боровичок. Трошки людей у лісі є, ходять прям, ну, ходять. Тому у нас тактика: залазимо в гущу. Та просіка закінчилась, чи дорога, точніше, дорога, там уже все. Ми її пройшли, гриба вирізали. Тепер заходимо в такий ліс. Тут є поряд, он видно, там чистіший ліс, але там, ну там, туди-сюди люди проходять, там гриб поодинокий. А отакі місця мало хто перевіряє. Тут є теж гриб, просто складніше збирати, бо в кущах. От. Це вже з десяток, може, ми різанули тут. Оксана тут підрізала нормально, а я так біля неї з краю хожу. Як бачите, без відра. Значить, чогось я тут зупинився. О. Тут просто ще ж і погано видно їх. Треба не спіша ходить, придивлятися листя, шигалля. Але он є які. Он які. Треба. Вон іще. Це мишка з'їла. Чим повільніше ходиш, тим більше грибів. Бачиш. Ти з відром чи без?
Ближе, що туди.
Та вон у мене тут три гриба.
Красиво.
Фух. Там поїли, там, там, там. Виходимо далі. Забираємо відра. А де вони хочуть відра? Отам. І ще... О, сидять. Тільки я хотів сказати, куди ще підемо. Підемо.
Думали, може назбираємо хоч по повному відру, але не вийшло. Людей дуже багато. І далі йде гриб по одному, по два. Це польський так збирати дуже довго. От зараз дванадцять годин ми збираємо, хай там десь дві з половиною години.
Дві
Оце по відру зібрали. По нормальному, коли є гриб, то відро польського, ну це година півтори. Просто, по-перше, гриб маленький, черв'яки ми не беремо, гриб чистий. Чистий. Ну буває таке, що <laughs> гриб чистий, а починаєш вдома його кришити і шапочка червива. Ну, ми ще трошки походимо, є ще година, може півтори часу. Не знаємо тільки куди йти, бо в лісі, ну, машин дуже багато.
машини, наче.
Тому куди йти, де ще збирати, по одному, може десь щось зараз візьмемо порожнє відро, бо трошки вже важкувато носити кілометраж з повним відром.
Там.
От так. Підемо знову на край лісу. Ну, не одні ми такі розумні, там також, я думаю, люди ходили. Ну, от біля дороги, де стоять машини, там збирати немає чого. Все перерізано. Залишки. Ото нам пощастило, що я знаю точку, коли виходиш на, на місце, там по двадцять, по тридцять штук було, десять штук. Бо потім збиралось так, один, два, три. триста метрів нуль гриба. Потім знову один, два. От. Багато хто йде вглиб, а ми заїхали в ліс, ну може метрів на п'ятсот, де зручно стали, і ходимо по краю. От зараз підемо там, може, маслюки подивимося. Кидай гриба, маслюк. Місцями і сироїжки по перевірчуванню. Це означає, що грибів, грибів не дуже багато, коли люди починають різати сироїжки. Є там? Недобірки є. Вон, бачите? Майже дно заклали. Хвилин за двадцять. О, тут або ніхто не був, або сліпий ходив.
Просто
Бачиш?
я он знайшла, що тут.
Бачу. Вон дивися. Бач?
Опа. Опа, який.
Я тільки один бачу.
Походим тут. Отуди сходить. У мене ж на польських є прибор. Ти прибор вмикаєш і воно пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі і тягне куди треба. Але прибор я вам не покажу. Бо це секретний прибор. Ось я без прибора побачив.
Посидів.
Вон який сидить. А ну ще давай прибор. Нема? Нема. Ну от стільки назбирали за годину вдвох. Майже пів відра, відро шістнадцять літрів. Ну тут хай майже пів відра. Воно так. Здається, наче на дні, але взагалі-то тут нормально. Ну може хай отак десь це пів відра. Трохи недоборків є. Відкривай машину. Будемо їхати додому. Я вже не хочу пересипати ті відра, щоб не м'яти гриба. О, тут два відра. Нормально, короче. Одні польські гриби. Ну там маслюків з десяток. От так. Сьогодні перше листопада. Збір грибів, Чернігівська область, Корюківський район. Ми закінчили. Перша година дня, їдемо додому. Людей дуже багато і тому, я думаю, сюди ми більше вже не прийдемо в цьому сезоні. В принципі, нам гриби так, якби ми оце все, що зібрали, все віддамо, собі візьмемо тільки посмажити на одну сковорідку. Все. Дякую за перегляд.